Вже за місяць наші інвестори отримують ключі в цьому комплексі. А сьогодні у нас попередні перевірки квартир перед введенням будинку в експлуатацію. А саме не будинку, а всього комплексу. Подивіться на цей масштаб. Перша черга складається з трьох житлових будинків, плюс камерний будинок підвищеного класу, апартаменти при квітучій вишні. У цифрах це 356 квартир у першому, 144 у другому, ще 40 у преміальному корпусі. Саме тому ви часто чуєте, що тут чотири будинки, три основні плюс один бутик корпус. Завершення першої черги 2025 рік, ключі вже у вересні. Локація топ-топ. Це колишній діловий кластер Жулєвич між вулицями Волоська, Доманєвська та Постепу, який Архіком перетворює на мікрорайон формату 15-хвилинного міста. Усе потрібно у пішій доступності. Напроти Westfield Мокотов. Поруч офіси, сервіс і транспорт. Зроблені зовнішні роботи в першій черзі, фасади з ритмікою, що відсилає до індустріальної історії району, і фірмова бордова естетика бутик апартаментів. Усередині благоустроєні внутрішні двори з озелененням. Уже висаджено дерева та кущі, вимощені алеї, дитячі зони, лаунжі. Вхідні групи і лобі готові приймати мешканців. На перших поверхах готується торгово-сервісна галерея. Фішка цього району є лінійний парк Алея Ліпова уздовж вулиці Волоська, публічна площа преміальна, зони аутдур фітнесу та кросфіту, скейт та байк-треки, міні-гольф, амфітеатр. І це все відкриті громадські простори, а не закрите гетто. Для мешканців клуб резидента, коворкінг, навіть майстерня для хендмейду. Зелень понад 3,5 гектари, плюс зелені дахи та утримання дощової води для поливу. Це справді новий стандарт міського комфорту. І ще деталь, важлива для батьків. Забудовник паралельно зводить нову державну початкову школу на вулиці Конструкторська. Вона вже має дозвіл на користування, тобто інфраструктура під ключ, не тільки в межах кварталу. Що це означає для інвестора? Мокотов – один із найсильніших ринків Варшави. Попит на житло тут стабільно високий, а дефіцит землі підсилює капіталізацію в часі. Квартира в Modern Mokotow – це ліквідність і орендна привабливість від дня отримання ключів. Тож, якщо хочете зайти в готову першу чергу, отримати ключі та одразу заходити на ремонт, напишіть мені, покажу доступні планування, види у двір і на місто. Порахуємо окупність під оренду і підберемо саме вашу квартиру в Modern Mokotow. Побачимось на передприйомці.